Першу неділю жовтня у вас професійне свято. Сюди ми прийшли сьогодні сердечно вас привітати. Учитель – це наша совість, взірець у житті людини. Без нього життєва повість не пишеться у людини.
Нас до школи кличе осінь, сяє сонцем світлий клас. Зачекались на порозі вчителі давно на нас. Вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі нам серця гарячі віддають вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі нам серця гарячі віддають. Кличе дзвоник нас до школи, і сміється небо край, і радіє все довкола, школа рідна, зустрічай. Вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі нам серця гарячі віддають вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі нам серця гарячі віддають.
Тож буде хай день безхмарний у ваше прекрасне свято. Працюйте ви не марно і можете святкувати. А ми, вихованці ваші, щоб усмішка вас не згасла, учитися будемо краще, без двійок, таке в нас гасло.
Сьогодні вітання щирі ми вам принесли з любов'ю. Живіть у добрі і мирі, хай буде міцним здоров'я. Всі дні хай будуть світлі, не знайте біди ніколи. Хай буде найкраща в світі улюблена наша школа.